Добрий день, дорогі друзі! Весна нарешті завітала до нашого міста.
Ми довго чекали цього дня, коли сонце заглядає у кожне віконце.
Коли розквітають перші квіти, а серця наповнюються теплом.
Так, весна — пора краси, ніжності та гармонії.
І саме сьогодні нам випала честь запросити до слова жінку, яка очолює адміністрацію Основ'янського району.
Зустрічаємо оплесками чарівну та енергійну жінку, голову адміністрації Основ'янського району Ганну Олександрівну Головчанську.
Шановні присутні, дуже вдячна, що ви мене сьогодні сюди запросили. Я ще йшла по коридору і кажу, сіла в машину, думаю, Боже, дай мені сил, хоч їду, хоч передохну 5 хвилин, переміщаючись. Що надає нам сили, бажання жити, щось робити? От що? Що? Це наші діти, да? Наші талановиті діти. Я дивлюся на них і кажу собі, що все в нас буде добре. У нас буде найкраща мирна країна, в нас буде наш квітучий Харків. Чому? Завдяки їм. Подивіться, які вони гарні, талановиті, найкращі. Хочу передати вам привітання від харківського міського голови Ігоря Олександровича Терехова зі святом весни. Побажати вам здоров'я, натхнення, гарного весняного настрою. І ще хочу вам побажати, щоб якомога частіше в вашому житті і в вашому теж відбувалося дещо, чи був хтось, хто буде змушувати вас щиро посміхатися. Ті події, які будуть наповнювати ваші серця любов'ю та радістю. Хай буде любов, хай буде весна. Зі святом!
Шановна Ганна Олександрівна, запрошуємо вас провести церемонію нагородження. Міністерством освіти і науки України почесною грамотою нагороджується за ініціативу та наполегливість, високий професіоналізм, сумлінне виконання службових обов'язків директор комунального закладу Харківський ліцей номер 12 Харківської міської ради Лідія Анатоліївна Калмичкова.
Дякуємо вам, Ганна Олександрівна!
Про маму можна говорити нескінченно. Про її лагідні руки, чуйне серце, в якому ніколи не згасне любов.
І скільки б не було вам років, 5 чи 10, 15 чи 20, тобі завжди потрібна мама.
І чим більше твоя любов до неї, тим радісніше і світліше життя.
Бо найдорожча у світі людина – це мама!
Це мама,
Наш Основ'янський район славиться не тільки талановитими дітками, а й ще педагогами.
які є прикладом для своїх учнів.
Тож зустрічайте творчу команду 120-ї гімназії.
Зараз ви побачите справжній вир емоцій та ритму, запальні рухи, від яких неможливо всидіти на місці.
Ви готові зарядитися драйвом?
Тож зустрічайте зразковий художній колектив України, ансамбль танцю «Джерельце».
Джерельце! Тримайтеся міцніше, бо зараз буде весело!
Тож зустрічайте гучними оплесками маленьку зірочку Основ'янського району.
Основ'янського району!
За цю теплу атмосферу!
Нехай весна живе у ваших серцях цілий рік.
Хай мрії збуваються, а настрій завжди буде сонячним.
До нових зустрічей! Хай буде весна!